Одну площадку таку, щоб всі займалися, щоб побачили, що ось, о, наприклад, мал- маленьке кількість займається, до нього ще приєднали, ще, ще, ще. І так вся молодь буде не курити, не пити, не нюхати фен по оцім, по кабакам там і заливатися водяру, а будуть ходити на турніки займатися. То поміж того, що вони займаються, так вони ходять наоборот, п'ють там, воно розграблюють і все, курять, курять сигарети, фен і всяку фігню. Чого не можна зробити які, якусь дитячу площадку, де дитячі площадки, там де ото посеред города батьки п'ють пиво.
Я вас почув. Хочу вам зазнати, зазначити наступне. Е, сьогодні, мабуть, сьомий день, як я офіційно приступив до виконання службових обов'язків. Це перше, це ви- щоб ви розуміли, да? Те, що я е, не с- знімаю з себе відповідальність, я особисто там на е, Стугні познайомився з хлопцями, які займаються у нас на турниках. Там була проблема двох турників, зараз здали їх, заварили, поставлять, те буде. Але я розумію, доки в кожному дворі, де є, звичайно, або повинен бути спортивний майданчик, або дитячий майданчик, повинні стояти турники, щоб дійсно наша молодь мала можливість. Звичайно, я буду це робити, я вам це обіцяю, я зроблю. Звичайно, ні е, десять зразу, ні двадцять, ні в кожному дворі, але поступово ми це будемо робити, я вам обіцяю, це буде. Ви розумієте, я не можу е, за тиждень або за, за два тижні зробити, е, ну, всіх, скажімо так, задоволити. Є певна, сьогодні розробляється програма, в тому числі і по молоді. Ви знаєте, хто не знає, можу доповісти вам. Сьогодні створений проєкт, який дозволить е, створити е, раду молоді. Е, запрошую також вашого представника туди, е, якщо у вас є е, якась організація вже, якщо нема, просто е, команда, скажімо так, будь ласка. От, будете самі визначати, де в першу чергу вам потрібен цей майданчик. Якщо на Стугні, будь ласка, зробимо вам на Стугні. Нема питань, я тільки за.
Він чому питає? Тому що були тут два, два турніки, які були поломані. Вони вже ремонтуються п'ятий день.
Треба позвонити тоді і сказати, що таке відбувається.
Можна я спитаю? Поки будуть оці комісії, бумажки, збирання, все оце во мусолиться. Завтра забудовник в вісім ранку так і буде працювати. Він буде працювати завтра? Він не повинен працювати сьогоднішнього.
Яке там може бути робота?
Да ничего в Василькове не поменяется, пока исполком от регионалов будет у руля, а там Василий ничего не Василькова переизбрать.
За ніч розібрати город, все прозоро.
Питання в чому? Питання в тому, що на сьогоднішній день ми, е, скажімо так, як громада, як влада, не е, бачимо всіх документів.
Та нам не нужні Так поки ви побачите документи, вони построять заправку. Вона абсолютно нам не
Якщо я е, почув, що вівторок люди привезуть документи, щоб ми побачили, я не можу.
Вони до вівторка роблять
Послухайте, зараз, на жаль, зараз, на жаль, з міста е, оці питання, дозвілів, вони винесені все в Київ. Сьогодні відбувалася велика нарада за участю президента, за участю представників е,
Місцевого, місцевого самоврядування.
ну, в тому числі місцевого самоврядування, мери були е, зі всіх міст. І це питання піднімалось. Ми, на жаль, сьогодні не маємо права, е, скажімо так, зупиняти будівництво, якщо у них всі дозвола є. Є газ в Києві тільки, розумієте? Тобто е, київська контора, яка на себе взяла е, певне повноваження давати дозвіл або не давати. Зараз...
А громада для чого?
Тихіше, дайте відповісти.
Зараз е, нам пообіцяли, що новий закон про самоврядування поверне все це до громади, що громада буде визначати, чи строїти нам, чи потрібна нам шоста чи сьома заправка в місті, чи не потрібно, чи нам е, краще е, збудувати щось інше, розумієте? А зараз нас не питають, вони їдуть в Київ, беруть там рішення і нас просто повідомляють про те, що ми почали будівництво, все, розумієте? Тому зараз це питання може бути, якщо ми проти цієї заправки, це питання може бути вирішено тільки в судовому порядку. Тобто подати до суду, якщо у них щось проблема з землею або ще щось, тільки таким чином. Я не можу сьогодні зупинити будівництво, у них є документи певні. Тобто треба вирішувати через суд.
Підождіть. Я не розумію, так що не потрібно з ними говорити.
Потрібно, ви розумієте, що ви, ну, ви ж
потрібно порядок.
Вони хочуть, я розумію, порядок. Але їх можна послухати.
Повинен бути, звичайно, порядок. Сьогодні громади говорять про те, що треба дійсно нам збиратись і визначати, чи потрібно нам, чи не потрібно, а потім уже, звичайно, звертатись. Я, наприклад, якщо я як мер не можу це питання вирішити, я повинен звертатись вище, скажімо так, щоб це питання вирішилося. Сьогодні е, нас запевнили в тому, що новий законопроект про самоврядування саме поверне громадам отаке право. Розумієте? У нас це право забрали. На жаль, це так.
Так, можна ваше питання, там піднімається. Друге питання, друге.
Я на протязі семи років хотіла собі взяти, я носила до вас заяви, ну не до вас, і ще до бивших наших мерів, носила заяву. На протязі семи років я ходила сюди кожні три місяці. І з кожної сесії мені приходили відповіді, що ми не маємо права вам дати, вибачте, земельну ділянку на основанні того, що у нас немає ще, ну, меж Василькова у нас перероблена. То чому мені під забудову не дали, під забудову будинку? Як я маю право, я тут народилась в Василькові і проживаю, а людям дали не
За хабарі, ви що не знаєте?
Не той чемодан занесла.
Ясно. Це питання риторичне, тому що давалися хабарі. Це ми знаємо, всім давали відписку, е, там три питання. Немає генплану, не погоджені межі, тому землі немає під забудову. Насправді все давалося за, за, за хабарі Мосійчукам і всім іншим.
Давайте друге питання по другій.
Давайте ми... Е, Шановні, шановні, послухайте, дивіться, є е, це питання, це, це питання, яке почали ми обговорювати, яке ініціювала наша організація. Е, Ми перенесемо е, значить, е, на наступний тиждень, коли документи будуть, будуть надані, ми проінформуємо громаду шляхом там, е, ну, і інформування через оголошення, через будь-які інші. Від вас дуже прошу, хто від вас готовий приймати участь в роботі цього робочого органу, який буде готувати наступну зустріч, підходьте до Архіпова. Да?
Я.
Ось, до Почекайте, яка комісія?
По комісії. Ну, дивіться, е, питання комісії, бо я підійшов до Сабова і е, цю пропозицію я зараз хочу, щоб вона була підтримана. Є профільна комісія, яка має повноваження звернутися до інших державних установ до залучення спеціалістів. Наша комісія від громадської організації цієї можливості не буде мати.
Так ми їх заставимо звернутися.
Та ми працювати повинні в тій комісії, в тій комісії профільній разом з нами і заставити їх працювати, як ми.
Так ми ж голосу не маємо в тій комісії, Ігор, ви це не розумієте чи що?
Ну ми для чого тоді йдемо?
Контролювати їх
Заставити їх працювати.
Це брехня на постному маслі. Я скажу чому. Закон про звернення громадян ніхто не, не вбирав.
Правильно.
Зобов'язаний має повну. Користуючись цим, як людина вирішилася проблеми. Він уводить в сторону, як завжди. Шукає, хто заплатить.
Давайте не будемо зараз е, особисто. Тому дивіться, у нас є ще одна проблема. Е, Зараз е, вам дякуємо, потім після зустрічі зараз е, говоримо, коли ви документи принесете. Коли це буде, ну, завтра там чи коли? Завтра? О котрій годині? Добре, я їх беру зараз. А тоді завтра ви мене наберете і занесете. Все, дякую.
Сергій, ще, будь ласка, вони повинні принести документи, дозвіл на зняття родючого шару ґрунту і акт збереження межових знаків.
Е, Є такі документи? Все, добре. Все, вам вдячні. Е, тепер, е, Гена, у нас ще одна проблема з будівництвом ще одної заправки. Там нібито взагалі все дуже погано. Ось е, представся і розкажи, що це.
Геннадий Представ, хто?
Представ. Голосніше.
Интересы Ковалевки Миколы Николаевича, який проживає за адресом Декабристов четыреста четыре. Это въезд в город Васильков напротив знака, если вы знаете. Не чутно, но я, в принципе, не кричать сильно не умею. Поэтому немножечко.
Зайди там посередині, там говори, посередині.
Біля Василя Ніколаєвича присядьте.
Давайте ми зачитаємо.
Тут дело в том, что на сегодняшний час э, строится автозаправочный комплекс, пытается, на, э, за адресом Декабристов четыреста шесть, номер такой, это на въезде в Василькове.
Да,
Вот. Я представляю интерес э, власника э, земельної ділянки, який знаходиться поряд. Поряд. Э, Дело все в том, что на данный момент у него варварским путем вчера, э, вернее позавчера, бульдозером сравняли забор, залезли на его делянку и начали там строительство. Все дело в том, что человек сам не может подойти, он является инваль... э, ну, ди- дитя войны, вот, и мне приходится сейчас представлять его интерес. Э, Заправка, дело в том, что э, находится в житловой забудове. Ее размер, по м- ну, с- э, со слов э, людей, которые строят эту заправку, около ста кубов. На данный момент в городе Василькове я насчитал около, около семи заправок. Вот, что по численности населения и плюс еще нефтебаза, это очень большое превышение санитарных норм и экологических норм, понимаете. Э, Само состояние э, грунтовых вод, которые пролегают рядышком на том участке, это штык лопаты копни, там земля. Они пытаются сделать подземный резервуар. Вот сами можете себе представить, если тонкостенный резервуар протечет, это все будет в колодезях э, у людей.
У нас хватає нефтебаз, яка в нас зараз вода, дощ пройде, да, у дворі стоїть мазута ця вся.
Нет, я понимаю, но дело в том, что я пришел с с окремой проблемой, понимаете, и вийшов для того, щоб громада вийшла з пропозиції до мера на, на- е, провести, ма- щоб мер наклав мораторій.
Громада свою вулиці, хоч один чоловік є?
На А, я услышал, у вас там было типа того, что бульдозер, не бульдозеры, а смысл этого всего?
Э, Сама ситуация в следующем, что по плану э, человек этот э, инвалид, он слепой лежит, на ноги не ходит.
Им не хватает своей территории?
Вот. Э, У него есть только решение под э, свою земельну ділянку, згідно якого у нього там є держав, е, право власності на будинок, на сарай. Вот. І плюс право власності є огорожа, де йому поставили колишки, він там забив собі, огородив. А вот эти вот забудовники нового заправочного комплекса каким-то добрым дивом э, получили земельну делянку. Еще когда Валерий Федорович был, получается, есть решение такое, по которому ему ее выделили.
А в каком году?
Сейчас я вам повідомлю.
Що за злочинці виділяли міської ради?
Секундочку, вот есть сессия від дев'ятого лютого дві тисячі шостого року. Этот участок был выделен гражданке Цыборовская Нина Петровна, вот, которая впоследствии, со слов забудовників, сама змінила цільове використання. На... Вы знаете, я тоже присутствую на сессиях и первый раз слышу, чтобы по тому адресу менялось целевое призначение. Тобто оно по-любому должно выноситься на сессию. Вот, и должно было розгля- Что?
Старий
Подкуп. Старый
Это не подкуп, а дело в том, что это, скорее всего, подделка документов, подделка решений сессии. Ну, ко всему прочему, я имею еще и доказательства, которые полностью опровергают вот эти все решения и выделения. Это все дело в том, что э, получилось так, что они подделали акт погодження меж рішення дві тисячі шостого года про виділення начебто їм участка під е, господарські будівлі та споруди. А акт погодження меж технической документации у них лежит две тысячи пятым годом, что есть парадоксом, вы понимаете? Дело все в том, что я обратился к про- Васильковскому межрайонному прокурору с, э, с листом, де були вказані ознаки злочину.
А кому конкретно по фамилии прокурор кто?
Я был лично на, на приеме у прокурора.
У кого, у кого?
У Стрелюка. Вот. Э, В течение трех-четырех дней про- была проведена начебто проверка, вот, по результатам которой прокурор сделал немыслимое как бы действие. Он просто-напросто направил материалы на архибудконтроль, с которого я только что приехал, на которого на инвалида сейчас пытаются составить протокол, значит, он за незаконний сарай, що построил. Це, получается, він звернувся з заявою, що у нього строять заправку.
Його недаремно звільнили.
Понимаете, а прокурор. Так дело все в том, что когда ломали забор, приехал э, начальник службы безопасности вот этой э, фирмы забудовника, размахивал листом, что мне прокурор дав дозвіл на снос твоего забора.
А як,
Но это на вопрос я отвечаю, почему я звернувся в прокуратуру.
як, як, Яка заправка має там будуватися забудовником? Як? Кло.
Тоже клуб.
Ні, о. А дозвіл на будівництво вам показали?
Мне лично ничего не показали, в прокуратуре мне тоже отказали что-либо показать. Написали на нас встречное заявление, начебто ми зробили самозахват земельної ділянки.
Я вибачаюсь, забудовник, ще раз скажіть, хто, хто є забудовником на цій ділянці?
Автобан сервіс фірма.
Ав, Автобан сервіс?
Да. Поэтому я прошу громаду ініціювати перед е, нашим мером, щоб наложити мораторій на будівництво такої заправки, тому що це буде екологічна катастрофа, ви розумієте?
А мер чує?
На сам город Васильков э, строительство.
Забудовників немає? Не визивали?
Я
Немає забудовників?
Я не могу сказать. Они есть.
Геннадий Васильевич, рекомендация. Вот то, что вы сказали, описать и подписаться всем громадским организациям, всех, кто есть к этому делу, направить генпрокурору. Другого варианта
До вас, потому что человек, он лежачий, он не может ничего сделать. Лежит,
А как фамилия прокурора кем было подписано, скажите, пожалуйста.
Ну вот у меня лист подписанный Гультаем.
Як фамілія?
Добре, з цим питанням зрозуміло. Все, я
Спасибо большое.
Йдеш, я ні.
В принципі, на сьогоднішній день наша перша зустріч, я вважаю, що успішно закінчується. Крім того, Андрій, ну, крім того, у нас є ще один об'єкт, про який просто ну, немає зараз часу ним займатися, це Декабристів чотири. Це те, що будується так, на так званому хитрячку. Це Мазепа, якщо ви знаєте, це Мазепа, це колишні депутати, регіонали, які там будують незрозуміло що, там чи ринок буде відкритий, чи ще, чи ще щось. Хоча вони в свій час каденції Івана, яка каденція? Четверте скликання було тоді, Романенко. Ну, ваша каденція та попередня, четверта. Четверте скликання, вони зовсім інші показували проекти. І надурили громаду, побудували ці сараї вздовж вулиці Декабристів. У нас фактично в місті тільки одна центральна магістраль, яка заводить в місто. Це з Києва заїхав по Декабристів, потім повернув на Грушевського і по Володимирській проїхався. У нас по Володимирській на базарі, на базарі стоять...
І ніхто нічого не робить.
Е, закінчу зараз думку. Е, по Володимирській поставив Іващенко е, зараз ці сараї до базару, до самого кінця, які ну, тільки псують зовнішній вигляд, і так не слава Богу. І цей Мазепа поставив по, по е, декабристів. Ніхто не думав про місто, тільки про свій кишеньковий інтерес, більше ні про що. Тому зараз, після того, як відбулася революція, сподіваюся, що з міським головою побачимо, яка буде з ним робота, я сподіваюся, нормально. Але і без нього будемо робити своє. Будемо робити, як це відбувається зараз. Тому, яке було час, Андрій, що ви хотіли сказати?
Ну що, чотири,
Сергей, подождите.
Що, скажіть.
Я взагалі, в принципі, проти того. Забудовується все місто, причому я розумію, якби забудовувалось нормальними спорудами. В центр міста в'їжджаєш, одні... Ні, це не мафи, це, я не знаю.
Сараї, це гаражі, це просто гаражі.
Це гаражі.
Ангар.
Це центр міста. Ти в'їжджаєш в місто, починаючи від Западинки, від військового містечка, стоять одні сараї. Одні сараї.
Хочу вас доповнити. Дивіться, справа в тому, що в міській раді була створена свій час комісія, комісія, ні, дайте сказати, я ж такий, як і ви. В міській раді була створена комісія, яка розбиралася з тими незаконними мафами. Туди входив Пашкевич, не знаю, входив Сабов, не входив, входив Сабов. Комісія працювала, ні хрена не зроблено, я не бачу ніяких результатів. Мафи як стоять, може це не вина комісії, може це вина, вина колишньої влади, але нічого не дало. Тому я зараз не вірю жодній комісії депутатській, жодній існуючій структурі виконкому не вірю.
Я про той же хитрячок, я просто там мешкаю в цьому будинку. Вони
Що, чотири? Декабристи чотири?
Декабристи чотири.
Да.
У мене балкон виходить просто от на, на це безладдя, це, це просто.
Слухайте, так ми якраз та організація, яка зупинила там будівництво, щоб ви розуміли. Ми туди проти нас висилали тітушок, ми їх...
Будівництво то так, то за то, ну, там, окремо дякую. Але ж вони вибудували такий, навіть не забор, а железяки ці, там металопрофіль цей, так? А, десь на рівень другого поверху. Вікна не закриває, але ж все-таки перший етаж, перший поверх, взагалі нічого не видно. Плюс отой туалет. Вікна відкрити неможливо. Туалет працює і вдень, і вночі. Там а, каналізація, вони врізалися до нас.
До нашого будинку. Вони розрили в дворі траншеї, підключилися до нашого водопостачання, газопостачання. Туди. З туалету там сток, він постійно забивається. Якщо забивається, все тече до нас в двір. Влітку це не те, що вікно відкрите, на двір не можна вийти. Там просто стоїть сморід. Мухи отакі, от, я не знаю, там просто вони літають, залітають в квартиру.
Так я то хочу тепер вам відповісти на ваше питання. Я е, повторю, от, шановні, дивіться, ви зараз йдете, вас цікавлять тільки ваші проблеми.
А чому ви йдете? Тільки ваше вирішується питання. Загалом місто вирішує питання.
Нехай йде. Я вам...
То чого ваші інтереси відстоювати?
Він пожилий людина, що ти хочеш. Зараз прийде.
Нехай йде.
Ось сядь піде, якщо не знає.
Якщо так, то я розумію.
Справа в тому, що
Он молоді вже три рази збігала, він тільки перший раз.
Дайте хоч послухати.
По цьому об'єкту я вам е, так поясню, що якщо б там у вас така є Лариса, яка звернулася до нас, е, я її до того не знав і з нею спілкуюся рідко.
Да.
Але е, вона до, до нашої організації був, було звернення і багато було підписів. Ми відповідно відреагували. Це був силовий вплив. Прийшли наші хлопці, з, ти, з тої сторони Мазепа дали інших там своїх, там, значить, не знаю, я називаю їх тітушками. Відбувся певний там коротше, протистояння, конфлікту, слава Богу, не було, і воно якось там загасло. Потім це повторилося як мінімум двічі. Як мінімум двічі. Але, виходячи з того досвіду, ну можна е, не мішати, чи, чи, чи ви хочете поговорити зараз, Русель? Е, дивіться, я вам поясню, шановні, якщо б не хлопці, якщо б не хлопці, які е, прийшли тоді, там би у вас і далі будувалося. І може було побудовано. Тому я хочу вам, щоб ви, щоб ви нам тут допомогли, розумієте, пояснити своїм чоловікам, братам, щоб не тільки наших там двадцять чоловік разом з козаками приходили, розумієте? Чим більше людей приходить на такі е, значить, події, які мають велике значення для простих васильківців, тим краще.
Нашого міста, що в нашому місті всім, моя хата з краю, я нічого не знаю. Дивіться, люди по Робкоровській, їм треба по Робкоровській, вони послухали і пішли. Все,
це, це дуже правильно і ніколи...
Заправку як строїли, так і строїть будемо. Балакали, не балакали, вона буде, та заправка стояти.
Ми вже
просто сидимо і слухаємо, що робиться в городі. Ми
Я, в принципі, за те, щоб перестали забудовувати в місті без згоди людей. Місто перетворюється, я не знаю, на торговий сарай.
А для цього потрібна е, свідомість громадська і громадська активність. Без цього нічого не буде. Будуть у вас на, на голові ставити мафи, туалети, в дворі у вас там будуть ставити замість дитячих майданчиків якісь там сарайчики для того, щоб ставити машини.
Можна для цього пропозицію. Одну єдиний раз зробити отаке засідання на площі біля дома бита, щоб усі люди, хто не знає, хто не чує, хорошо не висить об'ява, я побачила п'ятий десятий. Но більшість людей не знає. Давайте зробимо раз
Я вам поясню, я вам поясню, чому так.
Ні, просто один раз у місяць. Тоді люди будуть
Одного разу мало. Справа в тому, що я вам поясню, одного разу, на жаль, мало. Ця проблема виникала роками. Роками виникала ця корупція. Її за одне засідання ми не вирішимо.
І якщо, дивіться, приходить забудовник, послухайте мене, дивіться, прийшов забудовник оцієї заправки, у якого, в принципі, там є якісь документи, які невідомо як отримати. Але він прийшов, подивився. Сидить, ну скільки тут чоловік, ну сто може сидить чоловік. Він бачить, що це, ну, в принципі, не така серйозна для нього небезпека. А було б тут, як колись мій час референдум ми організовували проти Іващенка, п'ятсот чоловік. Оце вже страшно. Він починає думати. Будувати йому далі чи не будувати? Згорять його трактори там сьогодні ночі чи не згорять, розумієте? Він починає вже думати, переживати за своє. А так, е, на жаль, за того, що ми такі пасивні, занадто пасивні. Я не про вас кажу, я не про себе. І інші пасивні. І тому це все і відбувається у нас в Василькові.
Сергей, подождите, вы только что назвали регионалов и беспредел от них от- по строительству. А міський голова десять минут назад сказал о том, что у нас регионалов в Василькове нет. Как это вяжется с тем, что...
До чего тут це? Мы вирішуємо, що-
Спокойно, спокойно. Камера все фиксирует. Ты тут постой и помолчи. Я вас прошу, Сергей, ответьте.
А ви, наверное,
У нас нема регионала в Василькове?
Ведите себя достойно. Если вы задаете вопрос, Достойно себя ведите.
Я достойно веду. Я достойно веду.
Задавайте вопрос толерантно.
Сергей, я жду вашего ответа.
Будьте добры. Если у вас камера в руках, это вам не позволяет себя по-хамски вести.
Мне позволяет снимать то, что позволяет.
Вы ведите себя толерантно.
Вы толерантно себя ведите.
Я себя нормально веду.
Вы себя ведите толерантно.
Задайте вопрос.
А не называйте, что у нас регионала в Василькове нету.
А вы не знаете про это?
Ні, ну поважайте, будь ласка.
Надо на сессию
Поважайте, будь ласка, людей.
Я знаю об этом.
ходить. Надо на сессию
Это вы забыли об этом. Это вы забыли Майдан.
Вы не кричите здесь.
Якщо, Ігор, якщо, е, Ігор Віталійович, якщо тобі хочеться поговорити з Сергієм Олександровичем, то можеш вийти поговорити там.
Я хочу спросить у вас, Сергей. И чтобы вы ответили на